Друзі, знімаю такі відео для карточок товара. Сьогодні ще говорив про Gardena. Gardena — відома марка садової техніки, входить в групу Husqvarna і імпортер тут же продає. По Gardені дуже жорсткий ріст, дуже жорсткі рекомендовані ціни. На сайті знизити не можемо, але знижки можемо давати просто колосальні. Тому пишіть Viber, якщо є бажання отримати нормальну ціну на Gardenu. І завжди домовимось. Як не странно, вона продається у нас. У нас є малий магазин на Розетці, там вона по ріцу продається, плюс 30, плюс 40%. Але якщо є люди, які знають нас як компанію Електромотор, і є люди, які люблять покупати дешевше, то вам пропонуємо написати в Viber і отримати ексклюзивні ціни. Gardena продається дуже хорошо, дуже якісний бренд, хоча не дешевий.